Вітаю вас, шановні близнюки. Мене звати Oxana Donets, я таролог, у мене є карти, а також у мене є ваш прогноз на серпень. Тож, яким буде цей місяць? Дуже важливо в моїй роботі не будувати ніяких очікувань, але, блін, дівчат, а, серпень, останній місяць літа, ну як тут можна ні на що не розраховувати? Так що давайте а, розраховувати на краще. Пам'ятаємо про те, що все в наших руках, що це прогноз найбільш імовірного розвитку подій, але ми можемо все зробити на якнайкраще і зробити собі цей серпень такий, який ми хочемо бачити. Ну, але все одно, давайте діставати карту, щоб хоча б розуміти, до чого нам орієнтуватися. Так, близнюки. Карта місяця. <laughs> десять посохів. десять посохів, да. Це не відпочинок. Кажу вам, як є. Вірніше, це може бути відпочинок на кшталт відпочинку з дітьми. Або відпочинок, коли ти все-таки взяла з собою забагато зайвих речей і тащиш їх на своєму горбу з думкою про те, що навіщо ти взагалі кудись поїхала. Ну, а загалом, знаєте, десять посохів – це все-таки про втому. Кажу, як є, це про втому. Це про якийсь такий тягар, який доводиться тягнути за собою. Це про справи, про дедлайни, про те, що ви не встигли зробити протягом літа, але, блін, літо закінчується, треба встигнути. І туди, і сюди, і те купи, і те купити, і туди а, поїхати, і підготувати дітей в школу, і скільки ще всього, скільки планів, скільки роботи, а тут ще й спина прихватила. Коротше, скучати вам точно не доведеться. Так, дорогі мої близнюки, місяць не буде для вас легким. Це я вам гарантую. Але на цьому не обов'язково сумувати, тому що в цій карті є одна чітка рекомендація, яку я вам скажу. І якщо ви до неї дослухаєтеся, то ваш серпень пройде для вас набагато легше. Перша рекомендація – делегуйте. <laughs> Делегуйте все. Розумієте? Все делегуйте. У вас куча знайомих, у вас є родина, у вас є е, колеги, у вас є подружки. Давайте, будь ласочка, всім по завданню. Роздали завдання, ваша спина освободилась. Так що не соромтеся. Я розумію, що кожен із вас, кожна з вас знає, що все краще може зробити сама. От оце я сама, я зроблю краще, я в цьому краще розбираюсь, ніхто краще від мене не зробить. Звичайно, воно так і є, але давайте не в серпні. Давайте хай краще хтось зробить як попало, чим ви перевтомитесь. Подивіться на цього бідолаху на карті. Ви думаєте, йому ок? Він думає, ви думаєте, що він, що йому, знаєте, легко прожувати те, що він відкусив? Чи, можливо, він, знаєте, такий є аспект, це тягар, вибачте за русизм, чистолюбивих желань, коли ми про себе такої думки, ми так багато досягли, ми так багато хочемо, ми так на все валимо на себе, да? Але від того е, стає набагато складніше. Так що, близнюки, Готуйтеся, тому що на вас все-таки буде покладено більше обов'язків, ніж ви плануєте. Додадуться якісь задачі, які ви взагалі не очікували, що вони з'являться. А все-таки з'являться якісь проблеми, які прийдеться вирішувати, з'являться якісь люди, з якими потрібно бути милими. А можливо, навіть щось із минулого дасть знати про себе, і вам доведеться ще щось тягнути за собою. Да? Старайтеся, от серпень у нас починається, ви от собі візьміть і подумайте, що мені потрібно, а що мені вже не потрібно. І оте, що вам не потрібно, скидайте його з себе к монахам, тому що це валіза без ручки. Яка б вона не була дорога, і що б там всередині не було. Якщо воно не потрібно, якщо воно не актуальне, якщо воно вам не, не пригодиться в майбутньому, хобі, заняття, стосунки, якісь робочі плани, да, і воно не актуальне, кидайте його, бо ваша спина реально не витримає. Е, якщо ви що-то плануєте, от давайте все-таки буває так, да, що от останній кінець місяця, літа, і потрібно якоби відпочити, але ви собі запланували новий бізнес замутити, то давайте не в серпні, тому що десятка посохів говорить, що якісь такі починання нові, вони можуть бути невдалими. Так що відкладіть такі цілі плани туди кудись на осінь, встигнете, не переживайте, бо ще у вас буде цей час. І просто розгрібіть те, що вже є. Десятка посохів застерігає вас від будь-якого фізичного перевантаження, тобто не дуже сильно напрягайтесь. Просто, якщо навіть вам потрібно фізично працювати, трошки лінуйтеся, більше відпочивайте, ну не беріть на себе забагато. І це стосується як фізичного, так і морального. Не тяніть на себе одіяло, да? Не думайте, що все через вас, якщо десь якась проблема відбувається. Не шукайте собі взагалі цих проблем. Просто постарайтесь розслабитись, спихнути ту відповідальність на когось іншого, а зі своїми тараканами в голові ви ж якось поработаєте наодинці. <laughs> Так що я вам від себе побажаю, щоб, так як десятка посохів, це, знаєте, вже наближення до якогось фінала, це вже такий завершальний етап, коли головне не опустить руки, якщо ви до чогось вже давно двигаєтесь, да? То я вам бажаю оцих сил, оцієї витримки, не зламатися в самий непідходящий момент. Е, серпень пройде, і він пройде дуже швидко, отак. Головне, щоб ви витримали. Побачимося з вами вже наприкінці місяця, і я дуже сподіваюся, що вересень буде не таким напряженим, як цей.